Все, подивися, заспавнилась, Поль. Ладно. О, А в мене тут тушонка откудись.
Дерево.
Ну ладно, поки дойду біля костра. О, я палку знайшла. Ну, треба буде піти ще дерево тут подобувати. І так довго рубається. О, Поля, давай я тобі допоможу.
Блін, довго рубається.
О, палка випала. От, о, коп'є. Чи надо? Поля, так, треба піти подобувати їжу, бо з цим. Як там його звати? Бомбою ніфіга не робиться. Або мотилька, або кроляча лапа. Ну все, вже ніч, треба буде до костра піти. О, уголь. Конечно, скучно біля костра. О, олень, Оля, олень! Блін, Поля вмерла! Як вона так? Поля вмерла.
Пофіг.
Ну все, йдемо робити похорон. Блін, в мене є бандаж.
Я мам.
Йдемо робити.
Я це викладаю в Ютуб.
На, бандаж.
О, дощ почався, що робити?
О, рубіновий сундук! І що мені потім вона бензопила? Блін, тільки другий день. Так, не трогати мого рубінового сундука. Ладно, йдемо. Так, бензопила! Бензопила! І що мені з цією бензопилою робити? Ладно, порубай дерево для чого. Чуєш? Я там на карті знайшла рубіновий сундук і мені випав дробовик. Саме лучше. Йди поспасай дітей. Ну так.